Венера змінює знак і перейде в знак Скорпіона до двадцятого грудня. Венера змінює знаки часто, швидко, як Сонце. Не так, як Сатурн. Сатурн один знак змінює раз в два з половиною роки, Юпітер один раз на рік, а от Венера швидко, да, і вона майже там за рік проходить всі дванадцять знаків зодіаку. Це впливає на наш настрій, на те, як ми виглядаємо, тому що Венера напряму впливає на нас, жінок, на нашу красу, на наші таланти, на кохання, на все красиве. І нам важливо відслідковувати оці її транзити. Якщо ви раніше, наприклад, цього не помічали, то зараз ви відчуєте настрій Венери. З двадцять шостого завтрашнього дня вона перейде в знак Скорпіон по ведичній астрології. Ця інформація відрізняється від західної і буде там до двадцятого грудня. От ви можете мені написати, що ви знаєте про знак Скорпіон, які якості Скорпіона ви знаєте. Напишіть, давайте будемо сьогодні спілкуватися, можливо, у вас є якісь знайомі, і ви знаєте, що у них в натальній карті яскраво виражений знак Скорпіона, і ви можете вже знати якісь якості цього знаку. По-перше, поки ви будете писати, я розповім, що це знак Марса, марсіанський знак. У нас планети управляють знаками зодіаку. І Марс управляє двома знаками – це Скорпіоном та Овном. Це марсіанські знаки, але у них така різна природа. Ці два знака, вони такі вогняні, да, вони дуже сильні, але вони різні. Тому що знак Скорпіон, якщо Овен, то він такий упрямий, гарячий, цілеспрямований, лідерський, да, а Скорпіон, він також він має дуже-дуже велику силу, дуже великий потенціал, всі, на кого впливає цей знак. Але він трошечки, трішечки скритний, таємничий. Знак Скорпіон, він вважається самим сексуальним знаком. Він дуже злопам'ятний, обідчивий, <laughs> так? Такий, і люди, на яких впливає цей знак, вони різні бувають, різні. Хтось працює над собою, їм цей знак дає силу досягати якихось вершин, а ті, хто не працює над собою, то вони такі дуже обідчиві, злопам'ятні, але всі вони мега-мега інтуїтивні, тому що в абстрактному гороскопу знак Скорпіон управляє восьмим будинком, який відповідає за трансформації, за смерть, за інтуїцію. І знак Скорпіона, він такий дає багато викликів. І уявляєте собі, що планета Венера, планета кохання, краси, ніжності, така ніжна, красива планета на деякий час потрапляє в цей знак, так, в якості якого ми з вами назвали. І вона буде під впливом, вона себе буде, вона наче буде себе проявляти через фільтр цього знака, в якому вона знаходиться.
Якщо, наприклад, ми візьмемо сферу краси, то краса стане такою яскравою, трішечки вульгарною, сексуальною, ревнивою, да? То жінка стане такою. Да? Якщо відносини, то як це вплине на відносини? Це так як у нас восьмий будинок, восьмий знак відповідає за різні таємниці, за глибини, що нам треба докопатись до суті, щось виходить на поверхню, то часто в такий період люди дізнаються якісь таємниці. Дуже-дуже часто спостерігайте до двадцятого грудня, що багато хто дізнається якусь правду, те, що від нього чи від неї скривали. Не завжди ця правда буває приємна. Да? Декого потягне дуже сильно на містику, езотерику, і багато жінок саме в цей час, саме в цей період є жінки, які дуже люблять ходити там до бабок, до гадалок, або самі роблять якісь заговори, привороти, ритуали не дуже хороші, то саме в цей період у таких людей буває загострення, вони активніші. Якщо людина живе в невежестві, в таких поганих енергіях, то вона частіше ходить до когось, щоб комусь щось наробити, погане зробити, або особливо, якщо це стосується Венери, кохання, когось приворожити. Тобто, на жаль, це досі таке існує, і люди все одно таким користуються. Але це в невежестві, це дуже погана енергія, яка потім дає дуже поганий результат і наслідки цим людям, які цим користуються. Тому краще обирати якісь більш благосні напрямки і точно нікому не вредити, не використовувати нічого проти інших людей, не робити ні в якому разі. Давайте ще подумаємо, так, що нам ще може давати цей період Венера в Скорпіоні. Ну, ревнощі будуть загострюватися, це буде впливати на стосунки, вони стануть більш емоційні. Якісь часто бувають вияснення, конфліктні ситуації. Якщо самостійно направити цю енергію на страсті сексуальні, да, наприклад, у вас є партнер, і ви самі направите енергію на те, щоб якось покращити ваше сексуальне життя, то тоді це буде як нейтралізація. Якщо ви будете контролювати себе і не будете чересчур ревнивими, да, ви будете розуміти, що в цей період багато хто дуже ревнивий, загострюється почуттями, якісь уязвімі пари в парах, або чоловік, або жінка в цей період часто починають дуже контролювати свого партнера, брати телефон, читати переписки, Щось дізна... самі шукають, тобто самі шукають. Але я вам скажу, так як у мене дуже великий досвід в консультаціях, і майже щодня я проводжу консультації, і дуже часто я чую зворотній зв'язок. Да, от навіть вчора мені дівчинка розповідала, завжди бувають ситуації в парі, коли хтось бере телефон іншого, шукає, шукає, хоче знайти, хто хоче знайти, тот знайде. І знаходять якісь переписки, якісь скріншоти, ще щось, і починається. І саме в цей період, коли Венера проходить знак Скорпіон, таких ситуацій може бути дуже багато у всіх. Якщо раніше там хтось не хотів, а тут захотів подивитись. І що я вам хотіла сказати, що якщо у вас, так як у всіх людей в цей період Венера в знакі Скорпіон, і зараз у нас взагалі парад планет в знакі Скорпіон, інтуїція буде загострюватись, ви будете правильно відчувати деякі моменти, тут головне себе не накручувати. І часто я знаю і спостерігаю за жінками, що якщо вони відчувають, їм раніше не хотілося взяти телефон, а це вроді би все добре, але їм хочеться взяти телефон і щось там знайти, пошукати, то сто процентів вони там знайдуть щось. Тому я порадила в цей період направити фокус на себе, да, не, не шукати там у партнера щось, не слідкувати за його життям, а за своїм життям слідкувати, направити енергію на себе марсіанську, на те, щоб трансформувати себе в чомусь як особистість, вивести на новий уровень, рівень, зробити себе більш красивою, сексуальною, магнетичною. Є жінки, які народжуються з Венерою в Скорпіоні. І це незвичайні жінки. Сьогодні я робила рілс з відео, де була Моніка Белуччі. Білуччі, да? Кажуть, що у неї, до речі, Венера в Скорпіоні. Треба подивитися, можливо, є її натальна карта в базі, да, відомих людей. І от цікаво подивитись, справді у неї Венера в Скорпіоні чи ні. Тому що жінку з Венерою в Скорпіоні її видає навіть зовнішній вигляд, те, як вона одягається. Це можуть бути такі червоні губи, червона сукня, чорна або червона сукня, це можуть бути чулки, це туфлі, це окуляри, да, тому що це трішечки скритний знак. Всі жінки захотять, буде трішечки таємниці, да, в аурі, в повітрі буде трішечки загадковості, таємниці і оцього сексуального потенціалу, який він буде вітати просто в повітрі, його треба правильно направляти. Знаю ще таке, що саме в цей період буває найчастіше, найбільше зрад навіть у тих людей, які не збиралися зраджувати своїм партнерам. Бувають такі спокуси, і не всі люди, ну, ведуть, приходять, проходять перевірку. Зараз я подивлюсь, чи є Моніка Белуччі, секунду, Белуччі, кажу, як правильно, Білуччі, Моніка Белуччі, да? Е, зараз.
Секундочку, подивлюсь, можливо, є. Мені дуже цікаво, кстати, тому що на курсі по Венері, не по Венері, а на курсі по астрології у себе я приводжу різні приклади відомих та, зірок, акторів і так далі. А от Моніку Белуччі я не брала як за приклад і ніколи наче не бачила її карту. Це просто десь чула, тому мені дуже цікаво. О, є її карта. Белуччі, Белуччі, Белуччі пишеться. Так, дивимось. Який тут час народження вказали? Ага, хтось робив ректифікацію, тобто її справжня натальна карта, її лунний знак це рак, а Венера ні, не в Скорпіоні. Бачите, багато хто помиляється, але це також вогняна природа, у неї Венера в Леві. Да? Ну, це все понятно, у неї точно Венера в Леві, це такий царський знак, це така цариця, це в центрі уваги, навколо неї всі крутяться, вертяться. Ви навіть бачили уривок з фільму, де вона йде, а всі зупиняються. Це така магнетизм, да? Всі зупиняються. Вона бере сигарету, хоче підкурити, а всі чоловіки збігаються і одночасно їй там запалюють. В Скорпіоні у неї немає ні планет, ні аспектів. Венера в неї в Леві, під аспектом Сатурна. <clears throat> А їй оцей магнетизм дає Кету в першому домі, ще також її висхідний знак Стрілець, вогняний, да? Ну, така цікава особистість. Добре, давайте подивимось, повернемося до нашої Венери все-таки в Скорпіоні, тому що вона не приклад. Можливо, ми сьогодні будемо дивитись деякі ваші карти, і у когось з вас буде Венера в Скорпіоні. Мені дуже, до речі, цікаво. У кого буде Венера в Скорпіоні, зможете дати зворотній зв'язок. Так от, там загострюється, от виникають такі ситуації, що бувають реально зради активно в цей період. Е, на жаль, да, хтось проходить виклики, хтось не проходить, хтось ведеться на спокуси, хтось не ведеться. Буває таке, що та, жінка стала дуже ревнива, хоча, хоча причин не було, вдома з'явилася якась імпульсивність, якісь конфлікти, а тут якраз спокуси, да, і чоловік там може зраджувати. Або жінка, тобто не тільки чоловіки, жінки також дуже активно зраджують в цей період, але потім жалкують, <laughs> тому що в цей період, якщо відбувається зрада, то люди самі не розуміють, що це на них знайшло, да? Вони не розуміють, що це. Наприклад, якщо ви в стосунках, ви зустрічаєтесь з кимось, але ще не перейшли на якийсь там подальший рівень відносин, то саме коли Венера в Скорпіоні, коли спалахують оці страсті, ця буря, то пара може перейти на новий рівень відносин, більш близький.
Ще хочу сказати жінкам, <clears throat> дівчатам молодим, що такий період часто буває дуже небезпечним, тому що в цей період бувають різні форми насильства. Небезпечно ходити самою там ввечері, пізно, або бувати в якихось місцях, ще якщо ви там в якісь клуби ходите і бачите, що там хтось п'яний, чи хтось б'ється, свариться, чи якась загострена така обстановка, ну, важливо в цей період уникати таких місць, не ходити одною по вечорам, тому що також повишається, підвищується ризик таких моментів, да, що зґвалтування, ще щось саме в цей період. Не тільки, бувають і інші там опозиції, з'єднання, положення Марса, коли також це загострюється, але це один із показників, також, якщо буде проявлятися в невежестві, то жінка, знову ж таки, сама також буде вигляд такий мати, та чересчур сексуальна, хтось там не вміє себе контролювати, то, на жаль, буває, там може бути небезпечний період, бо він імпульсивний. Імпульсивний він тому, що зараз я повернуся на сьогоднішнє число. У нас сьогодні двадцять п'яте листопада. Чому саме це загострюється? Да? Тому що я говорила, у нас парад планет в Скорпіоні. Крім того, що завтра Венера перейде в Скорпіон, то там зараз Сонце і там зараз Марс. А Марс в Скорпіоні сильний, в своєму знакі, його енергії дуже-дуже багато. І куди воно піде через негатив чи позитив, залежить від людини. В цей період важливо контролювати свої емоції, не бути агресивними, корисно тренуватися. От, наприклад, взяти дві людини. Одна людина в цей період буде якусь свою агресію, імпульсивність направляти на фізичні навантаження, буде ходити на тренування, в баню, це також гармонізує Марс, там, контакт з водою, десь в басейн, пити воду, все. Ця людина буде більш така спокійна, збалансована. І взяти іншу людину, у якої буде така агресія в цей період, роздратування, конфліктність, імпульсивність, але він не буде скидувати через фізичні навантаження якийсь свій негатив, буде тримати в собі в собі або там забивати алкоголем, курінням, і це буде як бомба замедленого дійства у нього всередині, і потім при якійсь ситуації у нього це буде взриватись. Да? У когось на жінці його буде взриватись, якщо він не може серед чоловіків або щось там в сфері та, роботи якось себе реалізувати, то він буде зриватись на своїй жінці, на своїх дітях. А у когось навіть отак в таких ситуаціях, десь в клубах і так далі. Тому важливо бути обережними в цей час, така затуманеність, можна так сказати.
І йде трансформація для всіх людей дуже сильна, особливо зараз ослаблений період для овнів, особливо для тих овнів, у кого луна була на момент народження в знакі Овен, а не по звичайному гороскопу. Да? Це такий ослаблений період, людям захочеться заховатися, більше йти в затишшя, себе сильно не показувати. І, і від щось старе уходить, нове приходить, часто буває в такі, саме в такий період. Дуже-дуже сильний, але нагадую, що інтуїція буде загострюватись.